Друзі, всім величезний привіт з Аврори. А, такий вайб весняний, дуже багато декору до Великодня. А такі курочки в рожевому кольорі мені дуже сподобалися. А, фарфор. А, це півник. Це півник, sorry, сто дев'яносто дев'ять гривень. Я вже півника не можу від курочки відрізнити, ну буває. Дуже красиві кольори, рожевий такий припорошений сірим і дзьобик жовтенький. Це можна під квіти сюди, це як виконує функцію вази, я так розумію. Або можна щось інше зберігати. Ну, красива така річ. Ще є кролики по вісімдесят вісім гривень теж з фарфору. Вони тримають яєчко золоте. Тут набори декоративні великодні, курочка і яєчка. Можна це все на кошечок якось прикрасити. А теж півник. Тут курочка написана, але я бачу, що це тут реально півник. А яйце всередині яєчка і кріль, <laughs> зайчик, така підвісочка великодня. Ціна зі знижечкою тридцять чотири гривні. Все тут потрібно, все хочеться. Ось такий ще є зайчик в такому теракотовому кольорі. Це жовтенький, бо воно дуже багато різного класненького є. Тут теж зайчик. А, морковка є. Набір морковки дев'ятнадцять гривень. Різні наліпочки є великодні. Їх теж можна використати. Це термозбіжна якась плівка, рукав. Не знаю. Ну, це наліпки, швидше всього, чи як? Ні, а, це така. А що туди запихати? Цей рукавчик? Не знаю, <laughs> яку функцію він виконує. Подивіться, який набір декору великодній, гнізда яйця. Оце мені дуже реально сподобалося. Вау! тридцять дев'ять гривень коштує цей набір. Ще такі яєчка є різнокольорові, шість штук. Вони з тканини і є різні кольори. Скільки роботи, щоб це зробити, я вам скажу. Обтягнути тканиною це все. А тут з тканини зайчики різнокольорові. Подивіться, яка гама кольорів. Яка гама кольорів: рожевий, блакитний і такий м'ятний. Так, декор великодній, двадцять дві гривні. Є знижечки зараз. Ну, багато класненького всякого є.
Саме більше мені сподобалися ось ці півники. Дуже-дуже класний, дуже хороша робота. Є свічечки ароматні, парфумовані. І такі свічки коштують сто дев'яносто дев'ять гривень. В Аврорі зараз не все таке дешеве за копійку. Можна знайти досить достойні речі по бюджетним цінам, але це не там не п'ять гривень, не десять. Ось така свічечка. Зараз я послухаю, як вона пахне. Ось запах такий приємний, приємний. Красиві годинники я вже бачила в інших блогерів відео, але в нас чомусь в цьому відділі Аврори не було. Сьогодні побачила, а є ще в золотому кольорі і в сріблястому. Таке виконання просто на кухню. Кварц, ложки, вилки. <laughs> двісті дев'яносто дев'ять гривень коштує. Це якась така космічна тема, це світильнички, нічний настільний а, акумуляторний світильник, астронавт, триста дев'яносто дев'ять гривень. Напевне, оцей круг підсвічується. А, можна зарядити просто як телефон, бачите, і все. Ще появився силіконовий з чеського, двісті дев'яносто дев'ять гривень, такий м'якесенький світильник. Вони зараз такі актуальні, модні ці світильнички і любимі дітьми. Їх можна потіскати, якби <laughs> дуже милі лапочки. І є подушки на стілець з зав'язками, і ціна така комфортна, дев'яносто дев'ять гривень. Не хочу її витягувати, але видно, що текстиль досить хороший, є двосторонні. Ще такі по сто дев'ятнадцять гривень є з зав'язочками, але мені вони вже не дуже сподобалися. І якість теж, так видно, що вони не досить якісно пошиті. Якби стібки, закінчення обрізано, нитки торчать. А ось ці мені дуже сподобалися і по ціні вони дешевше. Єдине, що можна собі вибрати, наприклад, такий бордовий колір. Та вони всі непогані. Ось ці три непогані. А, ще є просто чорні і бордові подушечки. Лаконічні і досить якісно пошиті. Ну, по відношенню, якщо порівнювати оці в горошок. Ще такі стильні лампи ел і ді є вже в стилі хай-тек. Стриманий дизайн. Теж заряджається просто як телефон.
Я так розумію, без додаткових там батарейок. Є акумулятор внутрішній, і ви можете собі зарядити. Лампа коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ще такі є малесенькі нічнички, ведмедик декоративний, це просто ви в розетку втикаєте і все. Нічничок сімдесят сім гривень коштує. Тут кнопочка. На кінець-то появився вибір великий ролерів, валики для очищення одягу. Такі якісь стильненькі, яскраві. Ну, ще би були запаски, ціни би не було, а то купляєш один ролер, а потім запаска деколи не, не чітко, якщо береш іншого виробника, отут може не триматися. Я беру в'юзку, і потім я купила в Ашані, то не підійшло. Ну, якби підійшло, але постійно випадав цей ролер, цей валик. двадцять чотири гривні, ці по дев'ять, дев'ятнадцять, ну, можна за дев'ятнадцять купити собі і викинути. Скільки там десять шарів, по-моєму, є, на десять використань. А от саме потрібне — це шнурки для взуття. І коли ти їх шукаєш, то ти їх не знайдеш. Шнурки для взуття дев'ятнадцять гривень, білі і двадцять дві гривні чорні. До кросівок підійдуть. Так що будете знати, де є, а де купити шнурівки. Де купити шнурівки? Бо ти коли шукаєш якусь таку дрібничку, ти не знаєш, де її купити. Чорні є, а подивіться, ще є м, такі провощені, це взагалі вони кращі, ці шнурки, але вони по ціні дев'ятнадцять гривень всього-навсього. Що вони не будуть вам розв'язуватися, текстильні чорні, вони не синтетичні і такі ще провощені. Просканувала ці шнурочки, бо реально це важливо. А коли потрібно, не знайдеш. І добре, що я згадала важливу штучку, яку мені потрібно купити, це м, рідина для вмивання окулярів, оцих лінз. Теж потрібні штучки, вішалки для одягу з полицею для взуття є, подивіться, розбірна така. В принципі, досить, ой, хватає, непоганий розмір. Зараз ми подивимося, яка ціна, якщо недорого. І такий вішак коштує п'ятсот сорок дев'ять гривень. Є окремо полички для взуття, досить високі. Раз, два, три, чотири, п'ять, аж п'ять поличок.
Це етажерка для взуття і ціна така комфортна двісті двадцять дев'ять гривень. За двісті двадцять дев'ять гривень можна брати пластик. А тут такі, бачите, трубочки, ви самі можете зібрати, вам ніхто не потрібен. А, такі штуки швидко збираються самостійно. А подивіться, які стильні пляшечки є. Їх можна використати для олії, для оцету. А для олії написано сто сорок дев'ять гривень, сто двадцять дев'ять гривень. Десь млинок ще мав бути, але немає. А ось ці пляшки мені сподобалися. Є пляшки по вісімдесят вісім гривень. Ще от такі з дозатором сто дев'ять. Ну, оці дуже-дуже стильні. Зелена ботанік. Таке матове зелене скло. Яка красива пляшка, мені скло надзвичайно сподобалося. І що написано ботанік. Закривається силіконовим так корком. І вона коштує сто сорок дев'ять гривень. Нагадую ще раз. А оця біла з матовим склом сто двадцять дев'ять. Ланчбоксик є в новиночках, і він зразу йде з ложечкою і вилкою, що досить зручно, не потрібно бігати і докупляти. І є верхній шар, що можна їх там помити, зберігати. З приборами сто шістдесят дев'ять гривень коштує. Видно, що пластик якісний. І один із ста мілілітрів. Подивіться, який набір подарунковий. А три чашки і термос двісті дев'яносто дев'ять гривень. І такий красивий рожевий колір припорошений, такий нюдовий. Треба брати, дійсно дуже хороша штучка, яка зберігає і тепло, і холод, холодні напої, і гарячі. На три персони. Подарунок дуже класний. Класна пропозиція. Є красиві скляні дозатори з такого товстого скла сімдесят сім гривень. І округлої форми дозатор дев'яносто дев'ять гривень. Зелене скло таке матове, тут чорне до гранатового. Цей дозатор коштує сімдесят сім гривень, дуже якісний, металева ця штучечка, ця помпочка. І скло досить таке важке, масивне і красивий колір зелений. Тут вказано, що вони зі знижечкою такого кольору рожевого, брудно-рожевого до бускового, теж дуже класненький.
Ще є органайзери для дрібничок, для серветок якихось. А, тут все можна, бачите, є кришечка, яка тільки тут закривається. Такий органайзер, зараз я закрию, сімдесят сім гривень. Но у вигляд він має набагато дорожчого. Подивіться, який він класний. Дуже-дуже класний. І знижечка сімдесят сім гривень зараз. Щось таке всяке стильненьке є. А оцей маленький сто дев'ятнадцять коштує, ще на нього знижки немає. Це просто собі, бачите, тут для чого він? Для дрібничок якихось. Можливо, ватні диски можна. А, це для ватних дисок, дисків. <laughs> Це для ватних дисків. За дев'ятнадцять гривень маска колагенова з блиском. дев'ятнадцять гривень. І ось вона така величезна. Подивіться, колагенова кристал, якась маска така. Зараз я просканую. Вау! Такий формат великий. Дійсно, дев'ятнадцять гривень коштує ця маска. Недорого, тільки з-за цього, що вона така величезна. Можливо, вона навіть є функціональна. Написано, що вона професійна, професійний продукт. Вказано для розгладження зморщок, підвищення тонусу шкіри. Але що тут входить? А є, ну, тут потрібно перекласти, що тут входить. Ще така палеточка досить стильненька є. Я люблю розглядати якісь такі продукти в Аврорі, зокрема, що вони стильні. Видно, що пастельні кольори, бежевий, рожевий, чотири штуки. дев'яносто дев'ять гривень коштує ця палеточка. Так, цікаво, яка за тридцять дев'ять. Можливо, ось ця або з шимером. А тут ведмедики. А, яка мила. Дуже-дуже мила палеточка. шістдесят дев'ять гривень. Ну, шукаю за тридцять дев'ять. Ось така за тридцять дев'ять гривень. Непогана пропозиція. вісім тут а, позицій. вісім відтінків є, і є з шимером, і такі базові кольори. Так, купа всього. Це що таке? Мило для фіксації брів. Навіть не знала, що таке є якесь мило, щоб фіксувати брови. Ефект ламінованості, ламінат ефект. п'ятдесят п'ять гривень коштує. Ось такий, таке мило для брів з ефектом ламінату. Ще є щипчики для підкручування вій, теж такі рожеві стильненькі, сорок дев'ять гривень.
Такий ще набір є. Так, брови розчісувати, і кісточка, і така бритвочка є. А ще є подарункові набори, це чашка разом з чаєм, досить стильні і класно буде в подарунок. Керамічна чашка і зелений чай в подаруночок. Я би не проти такого подарунку, приємно. Два в одному, п'єш чай і згадуєш людину, яка тобі це подарувала. сто шістдесят дев'ять гривень коштує цей набір. Які приємні пропозиції, які приємні подаруночки, такі сети подарункові. Так, я бачу, тут з шоколадкою, по-моєму, є. Є чашка і шоколадка за сто шістдесят дев'ять гривень теж. Вказано, що подарунковий набір і в наборі чашка фарфорова і праліни шоколадне п'ятдесят грам. сто шістдесят дев'ять гривень. А ще в продажі є креми для тіла вісімдесят вісім гривень. Гідратація та живлення шкіри, пом'якшення, зволоження з помпочкою. Так, відмінна база під макіяж можна використати не тільки для тіла, а ще для обличчя. Ой, двадцять дев'ять гривень. А що це за така ціна? <laughs> Яка знижка? Ну, за двадцять дев'ять гривень треба брати зараз ще цей. Просканую. Я шокована такою пропозицією. Так. Це вісімдесят вісім. Ще раз сканую цей, не повірила своїм очам. двадцять дев'ять гривень. Так, ще такий є крем. Зараз я його просканую з такої, з такого ж виробника одного, що не сканується. Цей теж двадцять дев'ять гривень. <laughs> Зараз я буду дивитися, цей для рук. Брати, така знижка хороша, по двадцять дев'ять гривень коштував ось це вісімдесят вісім гривень. Ламінарія, сафора японська, це український виробник, і знижка триває просто буквально там недовго, з двадцять четвертого по шосте. Я беру крем ось цей зі знижкою двадцять дев'ять гривень, беру спрей для вмивання лінз окулярів, там без знижки, але він мені потрібен, я попробую, тридцять дев'ять гривень. І ось така приправа прованські трави, без солі, і ціна дуже дешева. Прованські трави сім гривень. Такі мої покупочки сьогодні в Аврорі. Всім па-па! Подивіться, на яка хороша знижечка на дисплеї. Знижка загалом получилася п'ятдесят дев'ять гривень. Я би так могла заплатити сто сорок чотири гривні, а до оплати вісімдесят п'ять гривень всього-навсього за три позиції.